Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ну і не менш спеціальна тема господарча, а насправді низка тем, яких ми сьогодні торкнемося впродовж найближчого часу. Поговоримо про так званий податок на OLX. Це така, знаєте, ініціатива, ну десь там споживча, хтось би сказав, та, тому що це торкається такої щоденної поведінки в інтернеті, якщо ми говоримо про купівлю. Але це не буде єдина тема, так само поговоримо про бюджет, про інші теми, які торкаються нашої господарки. Співрозмовником тут буде Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня, я також щиро рад вас бачити.
Отже, давайте почнемо з те, що називається диспозиції. Та в чому полягає вся ця історія з так званим податком на OLX? Ну, по-перше, є позиція самої торгівельної платформи. Варто сказати, що це досить велика платформа, міжнародна платформа, яка в Україні користується досить широкою популярністю. І натомість історія з профільним парламентським комітетом, з позицією Данила Гетманцева, який говорить, що законопроєкт про податок на OLX, я тут це в лапки беру, та він не містить норм про попередню сплату податків. На це, власне, і нарікали в самій компанії. Про що йдеться і що може змінитися зрештою в разі, скажімо так, ухвалення для мене, для вас, для когось, хто хоче собі зайти на цей OLX і щось там собі придбати?
Ну, придбати нічого не зміниться. Значить, дивіться, момент, який... Давайте ми спочатку з'ясуємо, щоб потім у нас не було якихось там ілюзій. Оцей законопроект, який ми з вами обговорюємо, він не міняє податкового навантаження. Ну, тобто, слухайте, з першого дня існування Українського податкового кодексу передбачається, що будь-який дохід фізичної особи, будь-який дохід фізичної особи має бути оподаткований. Ну, тобто, простіше кажучи, ви пішли до сусіда, полагодили каналізацію, вам сусід там умовно 300 гривень дав, у відповідності до українського законодавства маєте піти в податкову, написати декларацію і з тих 300 гривень заплатити 18 плюс 5, 18 ПДФО і 5% податок на доходи фізичних осіб і 5% воєнного збору. З першого дня існування українського податкового кодексу ця норма існує. Ну, тобто з любого доходу фізичної особи сплачується, має сплачуватись податок. Але в силу того, що складність українського законодавства компенсується необов'язковістю його, ну, почасто виконання, я вибачаю.
Чи може браком відповідальності? Тут питання, чи це не обов'язковість, чи ми маємо справу...
Дивіться, я вам хочу сказати наступне. Ми ж з вами люди свідомі, правда? Але маємо розуміти наступне. Коли ми з вами говоримо про боротьбу з корупцією, про боротьбу з тіньовим сектором економіки, про сплату податків, ми ж всі виключно за, але тільки тоді, коли це нас безпосередньо не стосується. Коли нас починає це стосуватися, то я вибачаюсь, то ми з вами якимось чином, ну, в будь-якому випадку шукаємо механізми для того, щоб мінімізувати свої сплати до державного бюджету. Ну, розуміємо це, так? Тобто, перший постулат, який абсолютно чітко треба розуміти. Цей законопроект жодним чином не вносить якісь зміни принципові до ну, власне, податкового кодексу, податкового зобов'язання. Цей законопроект, навпаки, зменшує податкові зобов'язання тих, хто працює на OLX, до 10%. Тобто, з цієї точки зору є послаблення. А з точки зору, що цей законопроект передає повноваження податкових агентів на маркетплейси, на торгівельні площадки, він створює умови для того, щоб цей податок таки платився. Ну, тобто, податковій інспекції відслідкувати кожну фізичну особу, яка там умовно продала або купила, ну, скорше продала, та, дохід отримала, продала там картоплю, там якісь речі вживані або ще щось. Ну, це нереально абсолютно. А з другого боку, коли це робиться через маркетплейс, то цим законопроектом надається повноваження власне податкового агента маркетплейсу. Чому маркетплейси так опираються? Ну, тому що це, перше, величезна купа роботи і шалена купа відповідальності. Більше того, якщо ви не виконаєте повноваження податкового агента, які надані вам цим законом, ви ще й попадете в величезні штрафи. Тобто вони ж борються не за те, щоб ми з вами менше платили. Вони <laughs> борються за те, щоб самим не потрапити в умови, коли вони будуть, так би мовити, зобов'язані виконувати роботу, яку вони сьогодні не роблять. Ну, кожен опирається від додаткового навантаження. До речі, це стосується ж не тільки OLX. Це стосується і Uber, це стосується Glovo, це стосується тих мереж, електронних мереж, які сьогодні забезпечують роботою людей, і через електронну площадку яких здійснюється замовлення послуги. Тобто, виходячи з того, що через електронну площадку це все здійснюється, електронна площадка, ну, принаймні, як мінімум, контролює проходження коштів.
І тут податкова радісно каже, ну як ви контролюєте, значить ви і будете податковим агентом. Тому, от, власне, на цьому є головна проблема. Перше, для нас з вами, з точки зору законодавства, нічого не міняється. Це перший момент. Навіть навпаки. Раніше ми мали платити 18 плюс 5, а так будемо платити 10. Другий момент. Це ті, що продають. Другий момент. Коли ми з вами говоримо про взагалі сам механізм, він на сьогоднішній момент є доволі невідпрацьований. Там тільки перше читання, там є багато моментів. Передбачається, що в процесі реєстрації на торгівельній площадці, в процесі, скажімо, подання інформації буде збиратися якась там в межах сум відповідні кошти передоплатні для того, щоб забезпечувати ті платежі у випадку здійснення операції. А коли ви, скажімо, до речі, зразу хочу сказати, от в процесі того обговорення виникла достатньо чітка позиція, що якщо раптом у вас річний обсяг операцій по продажу менше 2000 євро, ви звільняєтеся від сплати цих податків. Абсолютно логічна річ. Ну, по-перше, тому що вона є в Європейському Союзі, там також мінімальні суми звільняються, це раз. А по-друге, якщо ви продаєте вживану річ, і це є разове міроприємство, ну точно ця вживана річ буде коштувати там дитячий одяг, наприклад, вживаний, або ще щось. Ну це точно буде менше 2000 євро на рік, і відповідним чином ви позбавляєтеся необхідності сплачувати податок за то, от, що ви разово продаєте. Тобто це для вас не є підприємницька діяльність. А для тих, для кого OLX є торгівельна площадка продукції їх підприємницької діяльності, ну, сорі. Ми ж з вами говоримо, що нам хронічно не вистачає коштів в державному бюджеті, правда? Ми ж з вами всі говоримо, що у нас всі гроші, які збираються з економіки України, йдуть на безпеку оборону. Ми з вами за те, щоб вояки отримували належну оплату праці, для того, щоб куплялася зброя і так далі, правда? Ми ж хочемо, щоб нас захищали. Ну так, вибачте, будь ласка, за це треба платити. Ну, тобто логіка тут є абсолютно зрозуміла. Тобто логіка маркетплейсу теж зрозуміла. Вони не хочуть на себе додаткової роботи. Логіка законодавця зрозуміла, тому що це є спосіб хоч трошки потиснути тіньовий сектор економіки. Ми завжди звикли говорити, що тіньовий сектор економіки, ну, це виключно там якісь там корупційні речі, якісь великі оберти. Людоньки дорогі, щоб ми з вами розуміли, з того трильйона гривень, що не сплачується щороку з тіньової економіки, там як мінімум третина – це Заробітні платні в конвертах. Це то, що не сплачується. Ну, от ми з вами всі зустрічаємося з тими речами, коли там, ну, в конвертах це ще добре, бо там ще частинка сплачується. А от то, що ми з вами отримаємо в якості додаткової винагороди за разову послугу, з неї взагалі ніхто нічого не платить. Ну давайте, ні ПДФО, ні єдиний соціальний внесок, нічого. А по ідеї має. Ну, тобто, там по приблизних розрахунках там 350 мільярдів гривень щороку не сплачується з заробітних плат в конвертах. Це не митниця, це наше з вами життя щоденне. Тому, от виходячи з цих речей, от, власне, цей законопроект, він спробує, знову ж таки говорю, це спроба трошечки посунути тіньовий сектор економіки ось цих. Ні, ніхто не відбирає необхідності, там, не заперечує необхідність боротися з контрабандою, з корупційними схемами на митниці, там і ще щось. Всі ті речі, вони йдуть паралельно. Але той сегмент, про який ми зараз з вами говоримо, він взагалі жодним чином ніколи не регулювався. Ну, тобто, туди ніхто не заходив, тому що, ну, по великому рахунку, як ви відслідкуєте бабусю, яка продала там щось на базарі, а ніяк. А якщо вона через OLX, будь ласка.
Ну, вона може і у себе під домом продавати, це теж якби таке поширене явище.
Абсолютно.
Тому так. Але слухайте, якщо ми говоримо тут про ось цю спробу дещо посунути тіньовий сектор, ну то ви маєте на увазі саме питання там дискусії і прийняття цієї ініціативи, чи радше про те, що в разі, і якщо вона буде прийнята, ну то це теж не означатиме, скажімо, там фінальне вирішення проблеми.
Ой, слухайте, українці, ну, я вам скажу відверто, для українців стосунки з державою – це завжди такий невеличкий квест, ну, направду, по шляху мінімізації своїх стосунків і своїх відносин.
Ну, ми маємо цю ментальну травму, слухайте, тому що часто ці держави були у нас окупаційними, і це має
Так, я згоден на 100%. Причому давайте будемо чітко розуміти, як тільки зроблять на маркетплейси оті, власне, зроблять їх податковими агентами, я можу з вами закластися на що завгодно, що дуже швидко будуть створені телеграм-канали з групами, де будуть обмінюватися <laughs> інформацією з приводу купівлі-продажу, будуть якісь там, я не знаю, групи в WhatsApp, Viber, які будуть тим чи іншим чином заміщати маркетплейси для того, щоб мінімізувати видатки. В першу чергу це ж будуть робити не ми з вами, розумієте? Ми по великому рахунку разовий продаж в нас так це обходить не буде. Це буде робити український малий бізнес, який таким чином буде тікати активно від механізмів посиленої сплати податків за їх діяльність. Причому ми ж з вами маємо розуміти, що цей бізнес не зареєстрований. Тобто, за що йдеться мова? Коли ви Фізична особа-підприємець, ви маєте абсолютно чітко регламентовані суми сплати податків, і вас оті проблеми з OLX і з усім останніми не хвилюють від слова зовсім. Ви і так сплачуєте податки в межах вашого законодавства. Мова йде про посилення контролю за незареєстрованим підприємництвом. Ну, тобто людина працює, продає через OLX і жодним чином не зареєстрована взагалі ніяк. Вона і не приватний підприємець, і не ФОП там умовний, там, чи взагалі, вона просто фізична особа, без будь-якої реєстрації. Ну, тобто на таку фізичну особу без будь-якої реєстрації законодавець пропонує покласти податок в розмірі 10% від обсягу її реалізації на протязі року, якщо вона перевищує 2 тисячі євро на рік. От така логіка. Як воно вдасться, наскільки українці поведуться на те, чи не будуть вони активно шукати механізми обходу, та будуть. Тому от така логіка.
Ще одна тема, яку я би хотів з вами обговорити, це питання вартості української гривні. Є наразі неофіційна інформація, це дані від агенції Bloomberg, які посилаються на свої джерела. Про що йдеться? Ніби НБУ, тобто Нацбанк, зазнає тиску з боку Міжнародного валютного фонду щодо девальвації гривні. МВФ, з того, що пишуть журналісти, наголошує на перевагах контрольованої девальвації гривні як заходу, який може допомогти зміцнити фінансову ситуацію, тобто збільшити бюджетні доходи, номіновані в національній валюті. НБУ натомість чинить опір. Тут я попрошу вас про, ну, скажімо, про аналіз ось цієї логіки з поправкою, звичайно, на те, що ми наразі не маємо справу з інформацією офіційною.
Ну, це ж не перший раз. Це було і минулого року. Тобто кожен раз, коли формується бюджет, до речі, от раді цікавості, пам'ятаєте, який курс закладався в бюджет 25-го року? Гривні до долара. Пам'ятаєте, так? 25 гривень, 45 гривень за долар.
45. Угу.
Так. Який у нас сьогодні фактичний курс? 41 з хвостиком невеличким, правда? Що говорить Міністерство фінансів? Міністерство фінансів, яке закладає цей більш високий курс, говорить: слухайте, я отримаю всю макрофінансову допомогу у валюті. В мене всі виплати у гривні. Якщо ви, шановний Національний банк України, опустите курс національної грошової одиниці до того рівня, який хоча б стоїть у бюджеті, то я додатково отримаю декілька десятків мільярдів гривень. Тому що мій умовний долар макрофінансової допомоги буде коштувати більше гривні, ніж от зараз. Ну, я нормально пояснюю, правда?
Ну, доступно, <laughs> абсолютно так.
Національний банк України говорить: клас, хлопці, ви молодці. Але Я ж відповідаю не тільки за курсову політику, я відповідаю за інфляцію. Що таке інфляція? Це індекс росту споживчих цін. Тобто це ото, як ціни ростуть. В зв'язку з паскудним врожаєм 2024 року у нас з вами сьогодні інфляція, ну, слава Богу, вона вже 11 з хвостиком зміцнилася, але на протязі всього року вона була там і 15, і 16, там, а продовольча корзинка взагалі 20% росту. Це виходячи із тих внутрішніх причин, які, власне, ми зараз обговорюємо. А Національний банк каже, от уявіть собі, я зараз послаблю ще гривню, а ми з вами дуже залежні від імпорту, а ми маємо розуміти наступне. Коли я послаблюю гривню, це означає, що, наприклад, за імпортний товар, умовно, імпортер буде ставити не курс 41,3, а курс 45. Що це означає? Це означає, що як мінімум там на відсотків 10-12 цей товар буде коштувати дорожче. А ми залежні від імпорту. У нас в магазинах купа імпорту лежить. От уявіть собі, що цей імпорт автоматично подорожчав на 10-15%. Що це означає? Це означає, що гаманець українця, який і так цього року не індексувався, він буде набагато, слабшим. Кому це треба? Нікому. Ну, тобто, оце йде постійна дискусія. Так от, в тій дискусії постійно присутній Міжнародний валютний фонд з точки зору контролера стійкості українського бюджету. Тобто Міжнародний валютний фонд умовно приймає позицію Міністерства фінансів. Чого? Тому що Міжнародний валютний фонд гроші дає Міністерству фінансів в вигляді програм там розширеного фінансування, так, для того, щоби ті гроші пішли, власне, на фінансування соціальних видатків. І МВФ каже, чекайте, ну ви зробите там якусь там контрольовану девальвацію національної грошової одиниці і фізично отримаєте більше грошей для виплат. Дискусія зрозуміла. Тим більше, якщо ми з вами будемо рахувати, що нам потрібно на наступний рік від Міжнародного валютного фонду 6-7 мільярдів доларів, а в реальній дійсності вони сьогодні по старій програмі можуть дати хіба там півтора, і нам треба нова програма з Міжнародним валютним фондом, а Міжнародний валютний фонд каже, чекайте, я вам не піду в нову програму, бо високим курсом ви і так її не отримуєте в нормальній степені. То йде така дискусія, власне, вона якраз приурочена до прийняття бюджету на 26 рік. Тобто це все активно дискутується, тому що на наступний рік в Україні грошей поки що не вистачає. Незрозуміло, звідки брати гроші на воєнно-технічні потреби, незрозуміло, звідки брати гроші на макрофінансову допомогу. Ну, тобто, поки що йде дискусія, яка, на жаль, ну, Поки що, на жаль, ні до чого не прийшла, тому що Кристаліна Георгієва, це голова Ради директорів Міжнародного валютного фонду, активно наполягає на тому, щоб оті всі речі належним чином були враховані. Ну і там ще є один дуже цікавий момент. Міжнародний валютний фонд наполягає на тому, що в 26-му році війни не буде.
Ну, але вони не можуть цього знати, тобто яким чином це можна спрогнозувати?
Ну от вони поки що закладають в той прогноз, який вони вимагають, щоб Україна врахувала при підготовці бюджету, так званий базовий сценарій, де на наступний рік різко збільшується рівень відновлення української економіки, відповідно доходи бюджету, через припинення активної фази бойових дій. Ну, слухайте, якщо ми з вами згадаємо, що Міжнародний валютний фонд своїх грошей не має, і він роздає кредити з грошей, що йому дають його донори. Ну, розумієте, про що я говорю, так? А хто є найбільшим донором Міжнародного валютного фонду? Сполучені Штати Америки. Тобто ідеологічна основа формування прогнозів Міжнародним валютним фондом залежить від позиції Сполучених Штатів Америки. А яка сьогодні позиція американської адміністрації? Закінчити війну любим способом до кінця цього року. Правда? Ми бачимо активні, скажімо, рухи в цьому напрямку, в незалежності від того, чи годні українці на ті умови пристати чи ні. Ну, от є тиск і є тиск. Ну, тобто, давайте назвати речі своїми іменами.
Угу.
Є проблеми. Тому, от, власне, позиція Міжнародного валютного фонду, вона кореспондує з тими речами, про які я говорю. Так, вони хочуть девальвацію української гривні. Ну, вони кажуть, не обвальна девальвація, тобто знецінення, а вони хочуть контрольовану девальвацію. В бюджет на 26 рік закладений курс 26,4, 46, 46,7, якщо я не помиляюсь. Наскільки це реалістично, ну, подивимося.
Угу.
Бюджету поки що немає. Бюджет
Ну так, там є рекомендація до першого читання, не більше того, тому там у нас просто час уже спливає, знаєте, я, на превеликий жаль, маю сказати, що тему бюджету ми не встигнемо обговорити саму в собі, але я переконаний, що ми до цього ще повернемося, тому що дійсно його немає, і по мірі того, як надходитиме інформація, ну то ми матимемо можливість це проаналізувати. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, з нами на прямому зв'язку. Тут подякуємо нашій аудиторії, побажаємо всім спокійного дня, бережіть себе, залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.